Доброго дня, п'ятикласники! На минулому уроці ми з вами розкладали числа на прості множники. Сьогодні ми будемо продовжувати розкладати на прості множники. І давайте згадаємо, які ж це множники називаються прості. Прості числа – це ті числа, які мають тільки два дільники – одиничку і саме це число. Давайте випишемо всі прості числа. Одиниця не відноситься не до простих, не до складених. Найменше просте число – це число два, потім три, чотири ділиться на два, є ще третій дільник, воно не є простим, п'ять ділиться на одиничку і самого себе, шість непросте, складене, сім просте число, перебираємо, вісім ділиться вже на чотири, наприклад, і на два складене, дев'ять складене, десять складене, одинадцять просте число, тринадцять, сімнадцять. Ну і, в принципі, я поставлю три крапочки і так далі. У вас у підручнику на форзаці ви бачите прості числа від двоєчки найменшого і аж до тисячі. Якщо потрібно, можете скористатися. Значить, на минулому уроці ми брали невеликі числа, розкладали їх на прості множники. Сьогодні розкладаємо, ну, такі більш чималі числа. І перше число у нас буде дві тисячі п'ятсот двадцять. Записали число дві тисячі п'ятсот двадцять і справа будемо писати розклад. Ділиться на два. Якщо вам потрібно, ви збоку берете прямо тут, виконуєте ділення. Якщо можемо зробити усно, будь ласка, робимо усно. Давайте поділимо дві тисячі п'ятсот двадцять на два. Дивіться, дві тисячі на два це буде одна тисяча, а п'ятсот двадцять це буде двісті шістдесят. Значить, отримаємо тисяча двісті шістдесят. Також ділиться на два. тисяча двісті шістдесят, я роблю це усно, це буде шістсот тридцять. Якщо комусь потрібно, ще раз скажу, можете збоку виконувати ділення. шістсот тридцять ділимо на два, буде триста п'ятнадцять. Записую триста п'ятнадцять. Так, триста п'ятнадцять. На два вже воно не ділиться. Давайте перевіримо, чи ділиться на три. Шукаю суму цифр. три, один, чотири і п'ять, дев'ять. Сума цифр дев'ять, тому воно ділиться на три. Пишу три. триста п'ятнадцять розділити на три буде сто п'ять. сто п'ять також ділиться на три.
сто п'ять ділю на три усно, буде тридцять п'ять. Якщо потрібно, робите це в стовпчик. Так, тридцять п'ять, що у нас залишилося? На п'ять буде сім і на сім буде одиничка. Дивіться, який у нас розклад вийшов великий. дві тисячі п'ятсот двадцять дорівнює. Давайте порахуємо, скільки двійок. один, два, три двійки. Значить, це буде два помножити на два, помножити на два, три помножити на три, помножити на п'ять і помножити на сім. Дивіться, от такий розклад можна ще записати трошки по-іншому. На минулому уроці ми писали тільки так, а зараз я добавлю ще таким чином. Це три двієчки множаться. Значить, це буде два у третьому степені, можу написати, помножити на три у другому степені, помножити на п'ять і помножити на сім. Це я вам один раз показала. Пишу наступне число три тисячі шістсот. три тисячі шістсот. Розкладаю на прості множники. два найперше, так? тридцять шість на два – вісімнадцять і добавляю два нулі. Добре. Знов на два. тисяча вісімсот на два буде дев'ятсот. Знов на два буде чотириста п'ятдесят. Знов на два буде двісті двадцять п'ять. Так, двісті двадцять п'ять на два вже не ділиться. Перевіряю суму цифр. два і два і п'ять буде разом дев'ять. дев'ять ділиться на три. Значить, ділю на три. двісті двадцять п'ять на три, ще раз повторюю, можете в стовпчик брати ділити, я це роблю усно. двісті двадцять п'ять на три – сімдесят п'ять. Добре. сімдесят п'ять на три знов ділиться, бо сума цифр ділиться на три. сімдесят п'ять на три – двадцять п'ять. двадцять п'ять ділю на п'ять, отримаю п'ятірку, п'ять сюди і залишається одиниця. Записую три тисячі шістсот дорівнює. Буду переписувати один, два, три, чотири. два, три, чотири на три на три і п'ять на п'ять. три на три і п'ять помножити на п'ять. Дивіться, які великі числа ми вже з вами розкладаємо на прості множники. Давайте візьмемо наступне число. Це буде число тисяча один. Дивіться, яке складне число, наче на перший погляд.
Перевіряю на два. На два не ділиться, бо закінчується одиничкою, одиничка непарна. На три. На три сума цифр два, тому також не ділиться. На п'ять. На п'ять також не ділиться. На сім, не знаю, треба ділити. Давайте пишу тут тисяча один і пробую в стовпчик ділити на сім. Так, увага. десять на сім беру по один, мінус сім, три, нуль добавляю, тридцять ділю на сім, беру по чотири, чотири у сім, двадцять вісім, залишається двійка, добавляю одиничку і беру по три, мінус двадцять один, нуль. Добре, бачите, поділилося. Значить, ділю на сім і отримаю сто сорок три. Знов складне число, правда? На два не ділиться, на три сума цифр не ділиться, на п'ять не ділиться, на сім можна виконати ділення, ну не ділиться, бо ось чотирнадцять поділиться, а тут ще трійка залишається. Що в нас наступне? одинадцять? От одинадцять можна спробувати. Беру сто сорок три, ділю на одинадцять. По одному, мінус одинадцять, три, три зношу. Беру по три. Мінус тридцять три, ура, поділилося. Значить, сто сорок три ділиться на одинадцять. І в результаті отримую тринадцять. Наступне число беру по тринадцять і буде одиничка. Тому наше сто один це сім помножити на одинадцять і помножити на тринадцять. Таким чином, ми з вами сьогодні розкладали числа на прості множники. Брали ось такі великі числа і розкладали їх на прості множники. Я думаю, ви зрозуміли. І зараз перевіримо, зробимо маленьку самостійну роботу з вами. Так, вимикаю.